Свіжоспечений хліб на широкім столі, ніжні квіти в ранковім серпанку. Я ступаю по рідній батьківській землі, одягнувши свою вишиванку, а навколо квітують весняні сади, зачаровують співом пташиним. Я щоразу, щоднини приходжу сюди, тут коріння моєї родини. Кожну квіточку тут посадила моя найрідніша у світі матуся. Помагали матусі сестричка і я, до цих квітів я завжди горнуся. І матуся сивіє, як сивіє земля у ранковім бузковім тумані. Цей туман огортає просторі поля, де лунали пісні до смеркання. То співали прості від землі трударі. Наші предки сміливі та сильні, і дітей вони вчили від зорі до зорі. Хліб плекати, як вічну святиню. Синє небо і хліб золотий-золотий – це наш прапор, наш символ державний. Під цим небом ми будемо з сестрою рости і народу примножувати славу.